Знову вітаю моїх шановних колег. Вже обговорена і необхідність гормональної терапії, і можливості її позитивні, і ризики. І тепер перейдемо до абсолютно таких практичних питань, як же ми що призначаємо в залежності від віку, від менопаузального статусу, від протипоказань наявності і показань нашої пацієнтки. Перш за все, для того, щоб ми були захищені юридично при призначенні менопаузальної гормональної терапії, ми маємо користуватися такими юридичними документами, як уніфікований клінічний протокол по менопаузальним порушенням і дуже зручний документ, як клінічна настанова, заснована на доказах. Пам'ятаємо, що юридичний документ – це перш за все протокол, на нього ми орієнтуємося. В класифікаторі міжнародного класифікаторі хвороб 10-го перегляду є своє місце для менопаузальним і перименопаузальним розладам, і це можливість як закодувати, так і провести перемовини з страховими компаніями, з НСЗУ. І наше розуміння, що це не тільки період життя, а це дійсно хворобливий стан, який в певній частці ситуації потребує нашої корекції. Перед призначенням менопаузальної гормональної терапії нам потрібно зробити прості кроки, провести стандартне обстеження, як гінекологічне, так і фізикальне, так і певні інструментальні дослідження, з'ясувати, на якому етапі переходу в менопаузу знаходиться наша пацієнтка. Це ключовий момент, тому що схема призначення напряму залежить від того, де вона є. Вона в періменопаузі, вона в ранньому періоді менопаузального переходу, вона в позному періоді менопаузального переходу, чи вона в постменопаузі. Оцініть наявність показань для менопаузальної гормональної терапії. Нагадаю, що ми не призначаємо МГТ для збереження молодості, для просто красоти, просто того, що так от жінка хоче. Це лікарський засіб, який має свої показання, який має свої протипоказання. Тому ми оцінюємо показання і з'ясовуємо, чи немає пацієнтка протипоказань для менопаузальної гормональної терапії. Ми оцінюємо баланс користі і ризику. При необхідності ми призначаємо додаткові обстеження, не тільки стандартне гінекологічне і мамологічне, мамографія. Ми розказуємо пацієнтці про переваги, можливі ризики МГТ в її конкретному випадку. Складаємо план контрольних візитів і не забуваємо про такі прості речі, як виміряти артеріальний тиск, спитати про статус куріння, це дуже важливо, і обрахувати індекс маси тіла, тому що, як ми вже говорили в доповіді про коморбідним станом, зайва вага, ожиріння в нас досить серйозний обмежувальний фактор, як по взагалі призначенню МГТ, так і по формулам препаратів.
Як же ми визначаємо показання? Ну, перш за все, найбільш точний, найбільш оптимальний такий інструмент – це шкала менопаузальних розладів. Це скріншот сторінки з нашого протоколу, з нашого консенсусу. В нашому протоколі така ж сторінка є, де ми оцінюємо в балах. Від 0 до 4 балів немає симптомів або слабко виражені, не показане МГТ. Від 5 балів – це слабкі симптоми, вище 9 балів – це помірні, вище 16 – це дуже важкі симптоми. І тут враховуються не тільки вазомоторні розлади, а й такі симптоми, як артралгія, порушення сну, такі емоційна складова, проблеми із статевим життям, урогенітальні розлади і так далі. Тому це найбільш повна картина важкості менопаузальних симптомів. Не завжди в нас є змога зробити таку деталізацію, не завжди пацієнтка може це, наприклад, зробити там вдома і принести нам. Хоча б такі прості речі, швидка оцінка важкості симптомів. Чи вони відсутні взагалі, чи вони не заважають звичайній діяльності, це м'які симптоми, чи вони дещо заважають звичайній діяльності, чи вони настільки важкі, що неможливо виконувати роботу, там, хатні обов'язки і так далі. Якщо у пацієнтки помірні або важкі вазомоторні симптоми і взагалі менопаузальні симптоми, не тільки вазомоторні, це суттєве показання для менопаузальної гормональної терапії. Далі ми з'ясовуємо, а де наша пацієнтка є. Оптимальний період для призначення комбінованої терапії або терапії, яка в складі має естрадіол, це пізній менопаузальний переход або рання постменопауза. В ранньому менопаузальному переході там частіше за все достатньо тільки прогестину. В типових ситуаціях для діагностики такого стану, як це менопаузальний переход, перименопауза, постменопауза, спеціальні обстеження не потрібні. Якщо пацієнтка наша віці після 45 років, якщо в неї типові симптоми менопаузи, якщо в неї типові зміни менструального циклу, це для пацієнтів з наявністю матки і яєчників, їх більш рідкі менструації, більш скудні менструації, затримки по 2 місяці і довше. Це типова ситуація, яка не потребує визначення будь-яких гормональних показників. Австралійська асоціація менопаузи навіть наполягає на цьому і чітко нам пише: не робіть визначення ФСГ, ЛГ, АМГ, естрадіолу, тестостерону, інгібіну А або Б, кількості антральних фолікулів, об'єму яєчників, тобто всіх оцих цікавих речей, які дуже важливі для репродуктологів, наприклад, да, для тих ситуацій, де жінка планує вагітність. У жінки з симптомами в нормальному віці менопаузи старше 45 років, тому що ці результати навряд чи змінять наше лікування. Ми не будемо підбирати дозування естрадіолу в залежності від того, в неї ФСГ 70 чи 120. Показання для втручання суто клінічні.
Бувають ситуації інші. Наша жінка молода. Вимірювання ФСГ показане жінкам до 40 років і навіть 40-45 років при клімактеричних симптомах, тому що це можливо ще і не менопауза, а якісь інші стани, які супроводжуються порушенням менструального циклу або вазомоторними розладами. Це може бути, наприклад, гіпертиреоз, це може бути гіперпролактинемія, це може бути функціональна гіпоталамічна аменорея. Передчасна менопауза діагностується по підвищеному рівні ФСГ вище 25 міжнародних одиниць двічі з інтервалом 4-6 тижнів. До 40 років ми ведемо відповідно гайдлайнів по передчасній недостатності яєчників, такі існують. Після 40 років ми ведемо відповідно протоколам і настановам з менопаузи, хоча це рання менопауза. Ну, бувають непрості ситуації, бувають складні історії. Наприклад, у пацієнтки є ВМС з левоноргестрелем, і в неї маткова форма аменореї, нам трудно оцінити її менструальний цикл. Ми орієнтуємося на вік і симптоми. І тут може бути корисним визначення ФСГ. У пацієнтки проведена гістеректомія і збережені яєчники. Орієнтуємося на вік і симптоми. Якщо їй старше 45 і в неї типові вазомоторні розлади, то нема сенсу визначати ФСГ. А от якщо в неї видалена матка там, по якимось причинам в 30 років, пацієнтки 35, в неї вазомоторні симптоми, ми повинні розібратися, чи не пов'язані вони з чимось іншим. Більш складні історії, якщо пацієнтка в нас знаходиться на гормонотерапії агоністами лютеїнізуючого гормону, релізинг гормону або на коках, тут ми можемо визначитися через 3 місяці після відміни. Ну, те, що умовно в безгормональному періоді комбінованих оральних контрацептивах підвищення ФСГ вище 25 говорить нам про настання менопаузи або перименопаузи у такої пацієнтки. На терапії тамоксифеном орієнтуємося тільки на ФСГ. Якщо він вище 70, то ми можемо говорити про настання менопаузи у пацієнтки, яка приймає тамоксифен. Тут дещо складніше це визначення. Перед плануванням лікування менопаузальних проявів пацієнтка має бути обстежена. Є основні обстеження, такі як зріст, вага, обвід талії, артеріальний тиск, оцінка серцево-судинного ризику. Це прописано в нашій настанові. Це рутинне гінекологічне обстеження, перевіряємо актуальність ПАП-тесту. Робимо трансвагінальне УЗД статевих органів, тому що нам дуже потрібна інформація про товщину ендометрія, про наявність міоматозних вузлів, можливо, ендометріоїдних кіст. Обов'язковим є виконання мамографії для жінки старше 40 років, загальний аналіз крові, холестерин, ліпідний профіль, тригліцериди, глікований гемоглобін і рівень тиреотропного гормону, я б сказала, дуже корисний.
Додаткові обстеження – це вже по показанням, якщо нам це потрібно з анамнезу пацієнтки. Печінка, жовчний міхур, вказання на перенесений гепатит, якісь скарги зі сторони гепатобіліарного тракту. Стан після менопаузи більше 10 років або підвищений рівень холестерину вже в молодої жінки, УЗД судин шиї з визначенням товщини комплексу інтіма-медіа, або помірний ризик серцево-судинних захворювань по шкалі СКОР. Пацієнтка активно курить, наприклад, і в неї підвищений холестерин, їй навіть і не старше вона 50 років, УЗД судин шиї з визначенням товщини КІМ. Коли тільки по УЗД судин шиї недостатньо для визначення наявності атеросклерозу, може бути розширене обстеження до спірального КТ серця з визначенням індексу кальцинації коронарних судин. Пацієнтів з варикозом корисно УЗД вен нижніх кінцівок, щоб виключити наявність тромбозу. Пацієнтів з високим ризиком остеопорозу або у яких вже минуло більше 5 років від останньої менструації, корисна остеоденситометрія. І на сьогодні, на жаль, корисно всім провести тестування по шкалі депресії і тривоги. Я зараз роблю це практично з усіма своїми пацієнтками. Визначення ферритину, АЛТ, консультації спеціаліста – це вже додаткові обстеження. Вони не потрібні всім підряд, але досить часто потрібні. Пам'ятаємо, що є абсолютно протипоказання, вони прописані в нашому протоколі, орієнтуємось на них, і таким основним з основних буде рак молочної залози, а також всі інші, які представлені на цьому слайді. Дозвольте мені їх не перераховувати, тому що це чітка сторінка з нашого протоколу. Ми визначили, що пацієнтки є показання для МГТ. Ми визначили, що в неї немає протипоказань. Ми її обстежили, і ми приступаємо безпосередньо до призначення МГТ. Що нам потрібно знати? Чи пацієнтки матка наявна, чи пацієнтки матка видалена? Ну, давайте візьмемо пацієнтку більш стандартну історію – наявна матка. Чи наша пацієнтка знаходиться в періменопаузі, в неї є коливання менструального циклу і відповідні симптоми, тоді для неї комбінована терапія естрогеном з прогестином. Чи наша пацієнтка вже знаходиться в постменопаузі, після її останньої менструації минуло більше року. Для такої пацієнтки це безперервна комбінована терапія естрадіолом з прогестином. Нашій пацієнтки матка видалена. По яким показанням було видалення матки? Показанням був ендометріоз або, наприклад, початковий рак ендометрія. Ну, розберемо поки ендометріоз. Для такої пацієнтки комбінована терапія, незважаючи на перенесену гістеректомію естрадіол з прогестином.
Пацієнтки матка видалена по іншим доброякісним показанням, міома матки, наприклад, післяпологова кровотеча, ще якась історія, дисплазія шийки матки. Для такої пацієнтки ми підбираємо монотерапію естрадіолом. Далі, шлях введення естрадіолу. Якщо наша пацієнтка з високим ризиком тромбозу, з високими тригліцеридами, то перевага надається трансдермальному естрадіолу. Якщо наша пацієнтка з порушенням вуглеводного обміну, цукровим діабетом другого типу, підвищеним холестерином та ліпопротеїдами низької щільності, перевага надається пероральному введенню естрадіолу. Перед тим, як призначати менопаузальну гормональну терапію, як я вже зазначила, ми виконуємо ультразвукове дослідження органів малого тазу, оцінюємо перш за все товщину ендометрія і меха. Проста історія. Ендометрій у нас менше 5 мм. Коли ми його, до речі, оцінюємо? Пацієнтка в постменопаузі будь-який день, пацієнтка з збереженим менструальним циклом або 5-7 день менструального цикла, або після прогестеронової проби. Ендометрій менше 5 мм або менше, ми вільні в призначенні гормональної терапії. Ендометрій 6 мм і більше. Ми спочатку даємо гестаген на 10 днів, оцінюємо на п'ятий день менструально-подібної реакції ендометрії, він менше 5 мм, ми вільні в призначенні МГТ, 5 мм і менше. Залишається 6 мм і більше, ми з'ясовуємо стан ендометрія в залежності від ультразвукової картини, в залежності від наявності симптомів. Це може бути або золотий стандарт гістероскопія, або обмежуємося пайпі біопсії, якщо він абсолютно однорідний, трихшаровий, і жінка в нас безсимптомна. Якщо наша пацієнтка молодого віку, в неї передчасна до 40 років, передчасна недостатність яєчників або рання менопауза. Знову таки відштовхуємося від товщини МЕХа. Пацієнтки ендометрій 4-5 мм. Про що це говорить? Про те, що ще є якась своя активність яєчників, і їй може бути достатньо 1 мг естрадіолу. Тут ми призначаємо циклічний режим Фемостон 1-10. Якщо у пацієнтки ендометрій тонкий зовсім 2-3 мм, своя продукція естрогенів зовсім низька, і вона молодого віку, це схеми для пацієнтів з передчасною недостатністю яєчників або ранньою менопаузою, тобто жінки до 45 років, то ми призначаємо в стандартному дозуванні Фемостон 2-10. Зустрічаємося через 3 місяці, оцінюємо ефективність, чи достатньо для корекції симптомів. Якщо симптоми зберігаються, наша пацієнтка на фемостоні 1-10, ми переводимо на 2 мг естрадіола на фемостон 2-10. Якщо наша пацієнтка молодого віку, особливо до 40 років, і в неї зберігаються симптоми навіть на дозуванні 2 мг естрадіолу, на фемостоні 2,10, таке буває у молодих жінок. То ми розглядаємо підвищення рівня естрадіолу до 4 мг, і відповідно 4 мг естрадіолу нам треба збалансувати підвищеною дозою прогестина і дідрогестерону до 20 мг на добу. Наша пацієнтка у стандартному віці перименопаузі, вона старше 45 років, і ми по її характеру менструального циклу, менструальний цикл варіабельний, або не минуло ще року від останньої менструації, ми її розцінили як пацієнтку в перименопаузі, як ми призначаємо. Таким пацієнтам ми починаємо з циклічної менопаузальної гормональної терапії і з низької дози з фемостона 1,10. Розглядаємо симптоми через 3 місяці. Все добре, пацієнтка задоволена, симптоми припинилися або супермінімальні, вони її не турбують, ми залишаємося на терапії 1,10. Пацієнтка незадоволена, в неї симптоми продовжують її турбувати, не вистачає нам дози 1 мг. Переходимо на дозу 2 мг, фемостон 2,10. Як довго? 6-12 місяців. Через 12 місяців пробуємо повернутися на низьку дозу на 1,10. Все добре, все добре, не вистачає, ну, значить, ця пацієнтка залишиться на дозуванні 2,10, ще, можливо, навіть і рік. Тобто тут у нас є варіабельні дози, починаємо з низької дози, через 3 місяці оцінюємо ефекти, приймає рішення, чи потрібно підвищення дозування. Коли ми починаємо одразу з більш високої дози естрадіолу з фемостона 2,10, коли нам потрібно 2 мг, це переход з комбінованого орального контрацептиву. Наприклад, пацієнтка переходить з комбінованого орального контрацептиву з натуральним естрадіолом, динамічним дозуванням естрадіолу прогестину. Ви пам'ятаєте, що там є і 2, і 4 мг естрадіолу. Тобто одразу перевести її на 1 мг, вона, скоріш за все, буде відчувати вазомоторні розлади. Тому тут ми переводимо на фемостон 2,10, тобто під час переходу з кока. Або пацієнтка була на етинілестрадіолі, на більш активному естрогені. Через 6 місяців прийому 2 мг фемостону 2,10 ми можемо перейти на низькодозований вже фемостон, на фемостон 1,10. Якщо симптоматика не повертається вазомоторних розладів, далі вона залишається на 1,10. Якщо симптоми повертаються, то ми знов перейдемо на 2,10.
Є жінки, які значно страждають від вазомоторних розладів і просять нам дуже швидкого ефекту. От спасайте, тому що життя неможливо. Тут можна почати одразу з Фемостона 2,10 і через 6-12 місяців пробувати знов-таки перейти на більш низьку дозу на Фемостон 1,10. Тобто дві позиції, коли ми починаємо з 2 мг, це переход з комбінованого орального контрацептиву, жінки з виснажливими важкими симптомами, які потребують швидкого ефекту. Як ми переходимо і коли ми переходимо з комбінованого орального контрацептиву на менопаузальну гормональну терапію? Є клімактеричні симптоми на тлі відміни КОК в безгормональному інтервалі. Або пацієнтка там перестала приймати, місяць не приймала і є вазомоторні симптоми, тобто ми розуміємо, що вона вже заходить в періменопаузу або в менопаузу. Коли прийом КОК був з метою корекції симптомів менопаузи. Тобто пацієнтці було, наприклад, 41-42 роки, в неї був перший рік періменопаузи, 43 роки, і їй призначили спочатку КОК, тому що вона ще й потребувала контрацепції, вона більш молодого віку була. Тоді через певний період, вже через рік, ми можемо переходити на менопаузальну гормональну терапію. Припиняється менструально подібна реакція на тлі застосування КОК у жінки старше 45 років, тобто жінки старшого віку. Виміряли ФСГ в двох вимірах в безгормональному періоді, він більше 25. Якісь інші показання. Якщо наша жінка до 50 років, розглядаємо дві ситуації. Вона зовсім молода, до 45 років, і ми прийняли рішення переходу з КОК на МГТ, то ми починаємо з стандартної дози з 2 мг фемостону 2,10. Якщо вона старше 45 років, то ми починаємо з низької дози з 1 мг з циклічного препарату з фемостону 1,10. Якщо наша жінка старше 50 років, особливо 53, 54, 55, не часто, але навіть у такому віці зустрічаються пацієнтки, які ще продовжують прийом комбінованого орального контрацептиву. Тут ми можемо одразу запропонувати монофазну МГТ і почати, скоріш, з низької дози з Фемостона Конті, через півроку перейти на Фемостон Конті Міні. Ми можемо почати одразу із ультранизької дози з Фемостону Конті Міні, якщо у пацієнтки низький ризик остеопорозу і якщо вона не показує вазомоторних розладів при прийомі такої ультранизької дози. Тобто зверніть увагу, тут у нас з'являється ще один гравець в плані призначення дозування, це щільність кісткової тканини. Якщо щільність кісткової тканини відповідає нормі, то це достатньо для її збереження 0,5 мг естрадіолу, а якщо є остеопенія, то щонайменше 1 мг естрадіолу потрібен. Як переходити з циклічної терапії на монофазну комбіновану терапію? Ну, перш за все, коли переходити? Якщо є зміна менструально-подібної реакції, тобто декілька місяців менструально-подібна реакція абсолютно мізерна або взагалі відсутня, більше 3-4 циклів. Якщо пацієнтка хоче припинення менструацій, через 12 місяців вже після застосування фемостону 1,10, тобто циклічної терапії у низьких дозах, ми можемо пробувати переходити на комбінований безперервний режим. Це по бажанню пацієнтки. Стандартно ми переходимо через 5 років циклічного режиму, який був розпочатий до 50 років, або через 3-3,5 роки циклічного режиму, який був розпочатий після 50 років. І для цього переходу у нас є всі дозування, всі препарати. Краще йти по шляху зменшення дози з фемостону 2,10 спочатку перейти на фемостон 1,10, потім на фемостон Конті і на фемостон уже Конті Міні з кроком 3-6 місяців такого переходу. Як перейти з циклічної на монофазну комбіновану терапію? От у нас пацієнтка приймала фемостон 1,10, вона закінчує останню пігулку і починає переходити на фемостон Конті. Краще ще зберегти 1 мг естрадіолу. Приймає, оцінюємо ризик остеопорозу через 6 місяців по шкалі ФРАКС. Якщо у пацієнтки ризик остеопорозу високий, ризик переломів точніше, продовжуємо застосовувати фемостон Конті. Якщо у пацієнтки немає такого ризику, або він низький, то можемо переходити на фемостон Конті Міні. Тобто знов-таки у нас враховується щільність кісткової тканини і ризик переломів. Якщо ризик переломів високий, то ми не переходимо на 0,5 мг естрадіолу. Ну і значно простіше старт МГТ в постменопаузі. Пацієнтка до нас прийшла з відсутністю менструації більше року, ми діагностуємо, що вона у нас в постменопаузі. Починаємо одразу з монофазного комбінованого режиму. Можемо навіть починати з ультранизькодозованої терапії з Конті Міні. Якщо симптоми зберігаються через 3 місяці, то вона перейде на фемостон з 1 мг естрадіолу. Через 12 місяців знов пробуємо перейти на Конті Міні. А от коли б я не починала з Конті Міні, а починала таки тільки з 1 мг, якщо у пацієнтки зареєстрований остеопенічний синдром або високий ризик переломів по шкалі ФРАКС. Я наперед вже розказала цей слайд, що ми надаємо перевагу більш високій дози естрадіолу, якщо у пацієнтки є високий ризик переломів по шкалі ФРАКС. Якщо такого ризику немає або він низький, то пацієнтка може отримувати 0,5 мг естрадіолу Фемостон Конті Міні. Є пацієнтки, яким показано призначення трансдермального естрадіолу. Як ми з цим працюємо в періменопаузі? В періменопаузі дещо складніше. Періменопауза і трансдермальне призначення естрадіолу. Ми пам'ятаємо, що це пацієнтки, в яких більш високий тромботичний ризик, або в них є ожиріння, або вони спробували пероральний прийом і мали якісь негаразди, наприклад, посилення головного болю, ми переводимо на трансдермальний. Такі ситуації бувають. Завжди будуть пацієнтки, яким показана така схема. В періменопаузі це не складно для лікаря, по факту ми розуміємо і знаємо, як це призначити. Це щодня призначається трансдермальний естрадіол в дозуванні 1 або 2 мг, в залежності від потреб пацієнтки, і 14 днів на місяць, відповідно до трансдермального естрадіолу, для пацієнтки з маткою ми забезпечимо підтримку прогестинову, циклічне відторгнення ендометрія, це або дюфастон 10 мг 14 днів, або мікронізований прогестерон 200-300 мг для циклічного режиму. Якщо на 2 мг естрадіолу і циклічний режим, то це буде 300 мг, також 14 днів. І зазвичай після завершення цього циклу прогестину йде менструальна подібна реакція. Естрадіол ми не припиняємо. Для лікаря не складно, я малюю своїм пацієнтам ці схеми. Буває складно для пацієнток, ну, вони інколи плутають, тому тут я завжди з'ясовую, яка в нас жінка, да? Чи згодна вона з такою трошки складною схемою, чи вона взагалі спроможна виконувати її. Не всі кажуть, я там вітаміни забуваю пити, а тут дні рахувати. Тому якщо пацієнтки це складно, то тоді я скоріш прийму інше рішення, поставлю пацієнтку внутрішньоматкову систему з левоноргестрелом, і вона буде отримувати трансдермальний естрадіол. В постменопаузі естрадіол трансдермальний також іде щодня, і щодня безперервно прогестин або прогестерон. Це може бути мікронізований прогестерон 100 мг на 0,5 трансдермального естрадіолу, або 200 мг на 1 трансдермального естрадіолу, або левоноргестрел ВМС, або норетистерон 5 мг, якщо потрібно саме такий ефект, який забезпечують препарати норстероїдного ряду. Це трошки складніше для лікаря, тому що це off-label, з юридичної, скоріш би я сказала, позиції, тому що це off-label призначення. Але, тим не менше, вони прописані в настановах, ми їх можемо використовувати.
Ну і підсумки, що ключові характеристики пацієнтки для вибору режиму дозування менопаузальної гормональної терапії – це такі: наявність або відсутність матки, тобто це монотерапія естрадіолом без матки, або комбінована терапія естрадіол-прогестин з маткою, або якщо був ендометріоз. Таку пацієнтку ми завжди рахуємо як пацієнтку, в якої є ендометрій. Період репродуктивного старіння, де знаходиться жінка. Менопаузальний переход ранній, пізній або це постменопауза. Переход з КОК або левоноргестрел ВМС. <clears throat> Своєчасна чи рання менопауза. Рання менопауза, тим більше передчасна недостатність яєчників, вимагають від нас більш високих доз, 2 мг естрадіолу частіше за все. І щільність кісткової тканини, якщо є остеопенічний синдром, то менше 1 мг естрадіолу буде недостатньо. Тут ми використовуємо препарати, в яких щонайменше 1 мг естрадіолу. Ну, так, на цьому все. Мої висновки, я готова до дискусії.